Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк, і як ви бачите по продуктам на моєму столі, ми будемо готувати солянку. Солянку таку, як я готую, тому це не оригінальний рецепт, го дивитись. Починаємо ми з чистки овочів. Цибулю ми нарізаємо для засмажки, а картоплю та моркву просто як для звичайного борщу. По м'ясній складовій беріть все, що завгодно. В мене це копчене куряче філе, ковбаса, філейні сосиски і ще якісь сосиски, котрі теж копчені. Тобто тут дуже багато буде копченого смаку. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. А нарізаємо такими шматочками, які вам подобаються. А ви вже подивилися курку табака? Тут або тут буде посилання. І не забувайте, що треба набрати п'ятдесят лайків під оглядом хотпоту, щоб я зняв хотпот гострий. Давайте там, ну трошечки, ну що воно так не заходить, альо. Відправляємо наші ковбаски смажитись. Я не додаю олію. Чому? Тому що ви ж пам'ятаєте, фітоняшество і вся інша фігня. Вот, тому просто беремо і смажимо, потім додаємо цибулю. Після того, як ми додали цибулю, чекаємо, щоб вона підзолотилася, і додаємо томатну пасту, звичайну, яку знайдете. Я ще буду додавати е, півбанки томатної супової заправки. Чому? Бо вона в мене є, чому ні? У вас такої нема, бо, вибачайте, це мені батько передав. Але просто томатної пасти буде достатньо. Ну а в цей суп нам треба квашені огірки. Беремо, ріжемо. Ось майже все готово, тому починаємо збирати нашу солянку. Беремо наші ковбаски, картоплю, моркву і починаємо це варити. А потім вже будемо додавати огірки, маслінки та зелень. В майже готову солянку ми додаємо сіль, перець, огірки квашені, маслини та зелень. Перевіряємо, чи сварилася картопля, і можна їсти.
Ну що, почнемо саме головне, для чого ми тут всі зібралися. Це їсти. М. Вау. Це дуже смачно. Бажаєте варені ковбаски, будь ласка. М. Якихось інших, будь ласка. Це дуже смачно. М. Оце куряче філе. Воно би і так було насправді готово, можна було їсти. М. Масліни з огірками додають якийсь офігезний смак та аромат. Це дуже смачно. Бульйон дуже жирний, але він дуже смачний. І по спеціям дуже обережно. Якщо ви додаєте дуже багато там солених якихось ковбасок, або дуже перчених, або ще щось, обережно, бо ви можете переборщити в солянці. Ну, так, друзі, я буду продовжувати їсти. Не забувайте писати в коментарях, що мені наступне приготувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і бережіть себе та Україну. Слава Україні!